Зараз будемо зачищати зовнішню рамку, тому треба зсередини закрити від пилюки, бо дитина, килими, стіни все поглинають. Це тимчасовий метод, але треба його зробити. Ти танцюєш, Соломія? Маємо металеві куточки з наших вікон. Тепер їх треба привести до ладу, тому що тут непогане залізо. І хочемо дати йому шанс, щоб не купляти нові, не замовляти спеціально для рами. Ми будемо зачищати тією самою болгаркою і тією самою насадкою, якою я працювала по дереву. Ще маємо отакі замочки для вікна. Так само великий шар фарби на ньому. І будемо намагатися зчищати все це так само болгаркою. Поки ми робили інші вікна, це вікно вже тут стояло не одну добу, і виявилось, що оці куточки, які ми зачищали, почали покриватися іржею. Щось тепер будемо думати. Я думаю, що ми будемо покривати якимось спеціальним зовнішнім покриттям, але щоб воно було в кольорі метал. Будемо пробувати. Ось чоловік позачищав куточки, але тепер їх треба з двох сторін покрити якоюсь емалью, щоб воно тепер не ржавіло, тому що ми побачили на прикладі того вікна, що все ржавіє. Оце замочки досконально немає можливості вичистити. Якщо емалью покрити, я думаю, того не буде видно. Це і не хочеться ніяких сучасних деталей вводити, тому по максимуму намагаюся зберегти те, що маємо. Просто в мене є такий, знаєте, як вам сказати, бзик, що мені хочеться залишити все, щоб виглядало все по-старому, все таке вінтажне. <laughs> Може, мене не підтримаєте, але я люблю все старе і завжди даю тому шанс.
Емаль універсальна в кольорі метал. Рамка вже готова для того, щоб куточки поставити, але оця планочка дуже гуляє і треба її зафіксувати. Тут цвях, тут є цвях і сюди треба невеличкий цвях. Не хотілося б сучасні саморези вкручувати, тому що вони або чорні, або кольору золота. Це все ж таки виглядає цікавіше. Хочеться зберегти саму цю старовину. Робимо спочатку отвір. Ну, тепер тримається ця планочка, так? Угу.
Так.
Добре. Гуси ходять. Я буду зачищати оці місця, де залишилась стара фарба на склі. До речі, круг в мене 320. Ну ось, вже щось вирісовується, файно виглядає. Скоро покажемо фінальний результат. Нам вже потемніло, але робота не припиняється. Тепер все зачищене скло ми будемо саджати на силікон. А тепер відповідальний момент. Вставляємо скло. Скільки часу треба, щоб воно висохло?
Добу. Зайве забереться.
Подивимось вже у фіналі. У нас пішов сильний дощ, але вікна треба доробляти. Вже готові всі рами, треба все це з'єднувати вже. Так, перше віконечко пішло.
О, вже щось вирісовується. Боже, який дощ пішов. Мені дуже подобається. Ми купили ось такий ось ущільнювач, спеціальний для вікон. Він ділиться навпіл і клеїться на двосторонній скотч. Для того, щоб не задувало, щоб віконечка плотно прилягали до рами. Зараз покажу, як ми робимо. Угу. Ось так. А тепер давайте згадаємо, які вікна були до реставрації.
Style. Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.